Вітаю, друзі, на каналі Кулінарні Пригоди. Сьогодні я з вами поділюся рецептом салату "Мімоза" з підкопченою рибою, який стане відмінним доповненням до святкового столу 8 березня. Це справжня класика, без якої, як без українського олів'є на Новий рік, неможливо уявити цей день. Ми додамо трішки сучасності класичній мімозі завдяки використанню підкопченої риби, як от лосось, палтус або скумбрія. Давайте почнемо. Отже, для нашого салату "Мімоза" з підкопченою рибою нам знадобляться такі інгредієнти: підкопчена риба, наприклад, лосось, палтус або скумбрія, 180 грамів. Треба одне яблуко, одна невелика головка червоної цибулі, одна відварена морква, одна відварена картопля. Візьмемо також 50 грамів твердого сиру, 2 яйця, 20 грамів холодного вершкового масла і майонез за смаком. Спершу відваримо яйця. Щоб жовток не став сіруватим, їх слід кип'ятити протягом 8-9 хвилин, не більше. Після цього дайте яйцям повністю охолонути. Заздалегідь відварену картоплю натираємо на терці і викладаємо її першим шаром на блюдо для салату. Картоплю змащуємо тоненьким шаром майонезу. Тепер переходимо до нашого головного інгредієнта – підкопченої риби. Розділіть її на невеликі шматочки. Важливо робити це акуратно, руками, адже так виходять відокремити дрібні кісточки. Розкладаємо рибу другим шаром і знову змащуємо майонезом. Після риби беремо червону цибулю. Її ми наріжемо максимально дрібно. Для такої нарізки дуже зручно використовувати овочерізку з функцією нарізки дрібним кубиком. Цибулю викладаємо наступним шаром і також змащуємо майонезом. Далі йде відварена морква, яку натираємо на терці. Вона також промащується майонезом. Після моркви кладемо натерті білки яєць, але цей шар не змащуємо майонезом. Натомість ми використовуємо вершкове масло, яке натираємо на терці і робимо з нього новий шар салату. Наступним шаром викладаємо тертий сир. Знову додаємо майонез, а завершуємо салат пухнастою шапкою з подрібнених жовтків. Закриваємо наш салат плівкою і ставимо в холодильник настоюватися. Для цього знадобиться близько 3 годин. Дякую, що переглянули це відео. Сподіваюся, рецепт вам сподобався. Не забудьте підписатися на канал Кулінарні Пригоди, ставити лайки та залишати коментарі. До нових зустрічей та смачних страв!